Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і якщо ми з вами ще не знайомі, мене звуть Ліна. І рік назад я була головним противником електронних книг, бо мені потрібно відчуття фізичної книжки в руках, максимально настроїти контакт з нею. І я не розуміла, для кого створені ці електронні книги, бо вони псують весь вайб і сенс книжок. Це те ж саме, що читати на телефоні. Ну, в житті буває все. Сьогодні ми говоримо про Kindle, про те, чи коштує він своїх грошей, його плюси, його мінуси, кому він підійде, кому ні, і чи змінив він якось моє читацьке життя. Давайте я, напевно, розкажу вам, чому я взагалі вирішила його купити. Отже, я була людиною, яка казала: електронна книга? Тьфу, ні, я фанат олдскульщини. Типу, подивіться на цього Доріана Грея. Життя його помотало, як тільки можна. Але ж ви що, зате він виглядає таким старим на вайбіки потертості, всі мої оці анотації тут є, запах паперу є, відчуття паперу в руках є, цей шелест сторінок. Але потім сталося життя, як би я сказала. Я вирішила передивитися Гаррі Поттера, як завжди, я це роблю щороку. А мої друзі вирішили змусити мене прочитати фанфікшн по мародерах. All the Young Dudes. Куди мене далі понесе, я не знаю, але цього вже було достатньо, тому що читати на телефончики отак от-от мені не дуже подобалося. По-перше, формат сторінок, взагалі вайб не той, телефон тобі постійно приходять сповіщення, вони тебе відволікають, ти хочеш вийти, відповісти комусь, і твоє читання йде по одному місцю. Також книги займають багато місця, як на поличках, взагалі в домі у мене вони розкидані повсюду, біля ліжка лежать, на столі лежать, на кухні лежать, в шкафу, в шкафу навіть лежать. І я людина, яка за останні півроку вдома була максимум по тижню. Я постійно уїжджала кудись. Я уїжджала з друзями в Карпати, уїжджала кудись до родини, і мені було незручно брати з собою книги, тому що вони або тяжкі, тому що у мене на поличках от щось по типу цього Шерлока, Оппенгеймера, всі книги — це просто кирпичі. Як ви уявляєте, щоб оце влізло в маленьку дамську сумочку? Цим вбити можна. Якщо у тебе нема заклинання, як у Герміони, для того, щоб твоя сумка була, не знаю, настільки вмістка, що туди можна всесвіт покласти, то, ну, не варіант. Ай, так стоїть. Я люблю тягати книги всюди. В метро, в потяг, в черзі в магазині, на лавочку, поки чекаю подружку, в ванну. Остання, кстати, стала фатальною помилкою для однієї з моїх книг.
Але ми не будемо про це згадувати. Вона навічно в наших серцях і пам'яті. По-друге, книги – це дорого. Факт. Вони можуть стати ще дорожчими. Я обожнюю підтримувати авторів, видавництва наші, але іноді от подивишся на цінник і такий типу: «О, м-м, вибачте, не треба, я перехотіла». Електронні примірники коштують набагато дешевше. І третє, мене підбила людина. Коли я тільки задумалася над купівлею Kindle, тому що мені було незручно читати цей фанфік на телефоні, мені одразу ж прийшло магічне повідомлення в Телеграм, кружечок від Марії.
Це буквально найкраща моя покупка за дуже довгий час.
Я купила Kindle, я така щаслива, а я вже ні! Вона каже, боже, ти не розумієш, як це змінило моє життя, а я така ні! Не тому, що я з нею не погоджувалася, а тому, що я просто вже бачила, як списуються тисячі з моєї карти і як я втрачаю всі кошти, які я маю. І знаєте, усі аргументи подіяли, і я почала пошуки. Я дуже довго не могла обрати, яку саме модель мені треба взяти. Але от саме перед купівлею почався головний, головний біль. Тому що я не знала, яку модель мені обрати. Я не була настільки в цьому прошарена, я почала шукати відео. На українському ютубі нічого не знайшла, саме тому я знімаю це відео. На американському познаходила і більш старі відео, там де якісь цепочки пояснюють прям максимально вдаючись в подробиці деталі, і відео якихось естетик Kindle Girls America, які ну, просто по вайбу пояснюють. Я прийняла для себе рішення, що, напевно, Kindle Basic було б для мене краще за все, тому що так, в Paperwhite ти можеш міняти теплоту, для мене це дуже важливо, там багато інших фіч, приколів. А, але і ціна на неї більша, але ціна не вплинула на моє рішення. Просто той факт, що я хотіла маленьку і мобільну книжку. А, ця буквально влазить мені в задній карман. Я не знаю, чи треба мені вам це демонструвати, але я можу. Е, чому я дуже довго думала? Дивіться, у мене є трошки проблеми з болем в голові, і коли я читаю книжки з ідеально чистим білим папером, у мене починає боліти голова. Так само з екранами телефонів, будь-чого, і я розуміла, що електронна книга так само. У мене весь телефон в чорній темі, тому що також я інакше не можу. Я не уявляю, як люди можуть сидіти в білому тіктоці. Такі взагалі залишилися. В Paperwhite можна керувати теплотою, ти можеш зробити сторінки більш холодними і більш теплими. І я розуміла, що більш теплі сторінки були б для мене просто must-have. Але Все ж таки керування яркістю існує і на цій моделі, і на цій. І я зараз не сильно жалкую, що купила собі звичайну, тому що я не так сильно відчуваю відсутності цього керування жовтизною, тому що я просто ставлю яркість не настільки максимальну, ближче навіть, напевно, до меншого, і тоді сторінки стають такі більш сірими, і мені комфортно читати. Що вміє Kindle? Ти можеш скачувати собі будь-які формати тексту, будь то фанфіки, будь то книги. Заходиш на сайт видавництва, купуєш собі примірник, натискаєш на «Надіслати в Kindle», тому що перед цим ти скачуєш собі приложення на телефон, і за секунду відео опиняється там. Як це робиться? Це також неймовірний плюс, тому що я не уявляю, як би це було сидіти і перекидувати через ноутбук, наприклад. У тебе є телефон, у тебе є Kindle, ти скачуєш сюди додаток, нажимаєш Connect і все. Все, що опиняється в бібліотеці тут, одразу ж з'являється і тут. Можна керувати текстом, шириною, відстанню між символами, не знаю, наскільки він жирний, тонкий. Шрифти, ти можеш все навіть скачати собі свій особистий шрифт. Або будь-який, який вам подобається, або, наприклад, біонічний шрифт, завдяки якому ми можемо читати швидше, тому що він виділяє перші літери кожного слова, або шрифт для дислексиків. Я не знаю, дуже мало хто про це каже, але уявіть, наскільки це крута штука. Якщо у тебе дислексія, ти не можеш взяти оці книжки і почитати їх з такою ж легкістю, як, наприклад, завдяки Kindle і потрібному шрифту. Уявіть, наскільки б змінилося життя Ремуса, якби йому не треба було використовувати якісь магічні листочки та заклинання заради того, щоб читати книги. Просто купити собі Kindle, скачати туди шрифт і такий, типа, ага, вау, а так можна було. Коли я вперше взяла в ручки цього малюка, я закохалася. Перше, це є лінк чорнила, чи як це правильно сказати. Коротше, тут електронні чорнила. Це не як е, екран вашого телефону чи дисплей. Якщо ви читаєте Kindle, це не шкодить вашому зору. В цьому і основна різниця електронних книжок з любими планшетами, девайсами. У тебе не втомлюються очі так сильно, і це, в принципі, не шкодить твоєму зору, як могло б шкодити. Вона підтримує купу форматів. Хочете – купуєте книги, хочете – скачуєте з А О три, наприклад, фанфік, все воно опиняється тут, і все це читається. Насправді тут багато чого ви можете і виділяти, і залишати нотатки, де ви можете змусити цю книгу говорити. Тож давайте трошки поговоримо про плюси та мінуси цієї книги. Плюси. Перший головний – це компактність, тому що, я ж кажу, я обрала саме цю модель. Вона компактненька, зручненька. Я ж кажу, я обіцяла вам продемонструвати. Надто високо, да?
Буквально в карман влазить. Читай її де завгодно. Вона займе от тільки от місця. І розумієте, навіть факт, типу, тобі не доведеться відмовляти собі в тому, щоб брати якісь книги на відпочинок, тому що ти думаєш, що вони або займуть половину твого багажа, або ти прочитаєш їх за перші дні і потім їх в тебе не буде. Тепер ти можеш просто взяти оцю манюсічку і закачати туди сотні книжок. Вони всі з собою, більше ти собі не відмовляєш ні в чому. Регулювання яскравості. Це неймовірний плюс. Вам не доведеться більше сидіти отак от під ковдрою зі своїм люмусом, аби <laughs> світити свою книжечку. Ви просто лежите, отак от шторочку віддвинули, поставили собі потрібну яркість і насолоджуєтеся життям, тому що що? Тому що це технології. І також вони не шкодять очам, тому що вони працюють за принципом ліхтариків. Економія. Хоча я розумію, дивлячись на ціну книжки, ви можете дивитися і думати, як оця штучка і слово економія можуть бути пов'язаними. Але повірте, воно окупиться дуже швидко. Порахуйте, скільки коштують книжки на ваших шафах, скільки коштує доставка їх, якщо ви купуєте в інтернет-магазинах. І заспокойтеся, <laughs> з часом воно себе окупить. Також, що хочу вам сказати, я зробила те, від чого мене відмовляли всі. Я купила собі беушну книжку. Якщо ви теж боїтесь витратити багато коштів, тому що не знаєте, чи вам це сподобається, зробіть як я. Не купуйте, там на OLX є якісь а, оголошення, в яких пишуть якусь там гарантію, бла-бла-бла. Це, коротше, перепрошиті книжки. Тобто, по факту, це книги, які раніше були зламаними. Я б не радила їх купувати, не знаю, як рішення вже за вами, просто з моїх слів не треба. Тож, не дивлячись на те, що він, здається, коштує як нирка, насправді себе дуже швидко окупить. Деякі книги, наприклад, можна отримати взагалі безкоштовно. І я зараз не про піратство, а тому що часто на Амазоні бувають якісь акції, наприклад, прямо от в момент зняття цього відео. Також для мене, я можу це виділити окремим плюсом, це можливість декорування. Ви бачили всі ці відео, як дівчата гарно декорують свої Kindle, то і мені, мені дуже сподобалося приділити трошки часу і зробити щось таке, навіть якщо, можливо, виглядає не прям вау, для мене це своя естетика. І також плюс це екологічність. Давайте по факту, книги це не дуже екологічно, а особливо закладинки, якими ви користуєтеся, точніше стікери пластикові. Антиекологія. <laughs> Менше паперу, менше вирубаних дерев. Мінуси. На жаль, ця малишка також має їх. Ну, але куди ж без цього. По-перше, моя куплена, це десята версія, тобто дев'ятнадцятого року тут нема дарк моду. Тобто я не можу зробити так, щоб мої сторінки стали чорними, а текст на них білим.
З більш нових версій це можна робити. Головний мінус, чому ж всі так проти, нема відчуття паперу, це факт. Насправді, коли я його вперше взяла в ручки і натиснула перелистати сторінки, у мене в голові з'явилась така думка, типу, вау, а це реально схоже на книжку. Завдяки якраз таки цим електронним чорнилам, на яких вона і працює. Особисто для мене я не можу це порівняти з телефоном. Це максимально різне, дійсно ближче до книжки. Тому, хоч і нема відчуття самого паперу, його аромату і всякого такого тактильного, це все одно супер. Наступний мінус – це ціна. Давайте бути чесними, дійсно не у всіх на це будуть кошти. Але якщо ви дійсно дуже хочете і ціна кусається, то я ж кажу, можете спробувати купити беушну. І головний, напевно, для мене мінус – це залежність від батареї. Тому що так, вона тут тримається довго, але все одно, якщо ви постійно будете читати і такі, вам вилазить попередження про те, що у вас вже мало заряду, і ти такий, а потім, а потім, у мене зараз цікаво, почекай. Може настати момент, коли вона виробиться, і ти такий, щит, а що мені робити? Але, в принципі, вона не один день тримає свій заряд, і навіть не два, і не три. Вона тримає заряд свій дуже довго, в залежності від того, наскільки часто ви нею користуєтеся. Також тут є дуже прикольна фішечка, що отут отут ти можеш натиснути, і тобі будуть показувати, на якій ти сторінці, або натискаєш ще раз, воно показує, скільки хвилин до кінця розділу залишилося, бо він вимірює по тому, наскільки ти читаєш, по твоїй швидкості, і потім в середньому вимірює, скільки тобі залишилось часу на кожен розділ. І також нажати ще раз, воно покаже, скільки годин до кінця книги залишилось. Взагалі, дуже прикольна штучка. Тож, чи вартує вона своїх грошей? Якщо коротко, то так. Якщо більш розвернуто, то да, але можливо не всім. Якщо ви читаєте дуже мало і прям настільки сильний просто фанат цих книжок, паперу в руках і вам прям не зайде максимально, можете тоді не купувати. Я до цього вже трошки прийшла, я була вже готова, я собі пояснювала, що типу мої паперові книжульки нікуди від мене не дінуться, навпаки буде плюс, що певні книги я можу читати електронно, а ті, які я хочу собі в колекцію, я буду купувати саме паперовими. Бо іноді ти хочеш почитати якусь крінжову книжечку і, бачите, можна зекономити і купити її дешевше і читати електронно, а не витрачати на неї кошти і місце на своїх поличках. Щодо мене, я користуюсь Kindle постійно. Я не пам'ятаю, коли за останній період, який я її купила, мої руки були вільні від неї. Мені здається, я прокидаюся, і вона у мене вже в руках, і я така: оп, де я закінчила вночі, продовжим, продовжим, продовжим. Він не замінив мені мої паперові книги, але я й не намагалася замінити ним паперові. Просто тепер я можу вирішувати, що мені треба в електронному, а що я хочу зібрати саме паперовим гарненько собі на поличках. Тому що, давайте по факту, навіть якщо у вас така гарнюсінька маленька є, вона ніколи не замінить вам ось цього.
Боже, я обожнюю запах книжок. Хоча по факту, кстати, ви знали, що той запах, який ми любимо, це запах гнилі паперу. Тож, мій висновок: Kindle – це інвестиція, яка може змінити ваше читацьке життя повністю. Стати буквально одною з найкращих ваших купівель, яка спростить все. Або просто стати дорогим гаджетом, який буде валятися на поличці і припадати пилом, поки ви не вирішите його продати за копійки. Такий варіант теж є. Я рада, що я все ж таки до першого варіанту склоняюся. Якщо ви досі думаєте, купувати чи ні, моя відповідь так. Ви ніколи не дізнаєтеся точно, чи сподобається вам чи ні, якщо так і не наважитеся на купівлю. Завжди є варіант продати, передарувати, віддати. Коротше, знайдете, куди її діти, але якщо вдруг це станеться прям меч між вами, це реально це буде найкраще, що ви собі купите. Але цього відео не було б, якби мене на цю купівлю не підштовхнула Марія, на цю думку не підштовхнула читання мародерів, які мене змусили читати, читати моя Мару, яку в свій час змусила читати Лія. Коротше, це золоте тріо, дякую вам. І я б хотіла передати слово Марії. Вона стане частиною цього відео, бо без неї його б не було.
Все, щас я буду знімати. Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я буду вашою експерткою з Kindle. Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я хочу розповісти вам трошки про Kindle. А! Fucking hate my life, подождіть, а що я хотіла казати? Алло. Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я хочу розповісти вам дещо про Kindle зі своєї перспективи. Я активно користуюся цією електронною книжкою вже впродовж більше ніж трьох місяців. І я маю що вам сказати. Я маю що вам сказати. Тож моя історія з покупкою була, напевно, майже як у всіх. Я ніколи не вважала, що це мені потрібно, і завжди думала, що звичайні книжки набагато краще, зручніше. Я люблю запах паперу, я люблю відчуття книжок. Але потім я задумалась. Мене засмучувало те, що я не можу брати свої улюблені книжки чи те, що я читаю зараз, з собою через розмір або просто через недостаток місця в моїй сумці. Я також дуже люблю читати фанфікшн, але читати з телефону — це точно not my cup of tea. Тому я задумалась над цим. Я давно... <laughs> Я давно думала над купівлею Kindle, але все відкладала це. І, і десь після свого дня народження минулого року я задумалась і зрозуміла, що воно мені реально треба. Моє життя розділилося на до та після. І з того моменту, як я почала читати на цій електронній книжці, я прочитала за короткий проміжок року більше, ніж за минулу частину цього року. Е, мій Kindle звичайної моделі двадцять четвертого року з вісьма гігабайтами пам'яті, і я більше ніж задоволена ним. Тому давайте тепер перейдемо до того, що мені заходить найбільше в цьому неймовірному витворі технологій. Звичайно, перше — це його розмір і параметри. Ця книга десь одного розміру з моєю головою, тобто вона невелика. Вага і товщина також неймовірні. Це робить її дуже зручною і це дає мобільність. Мобільність – це, напевно, один з найбільших плюсів в ній. Ви можете брати її усюди, де захочете, ви можете читати повсюди, сидячи, лежачи, стоячи, і вам не буде це завдавати дискомфорту. Також для створення вашого комфорту тут є неймовірна кількість опцій з вибором шрифту, вибором розміру і розташування цих усіх літер і всього тексту. Ви можете регулювати яскравість, денний та нічний режим, і це також створює унікальний комфорт для кожної людини. Кожен може підібрати своє і навіть завантажити сюди свої шрифти. Одна з моїх найулюбленіших речей тут – це те, що любий формат тексту, люба написана на екрані річ прирівнюється до книги. Ви можете читати що завгодно, все, що ви хочете, і це не буде нічого змінювати. Тобто тут іде повноцінна рівність для усього. Для фанфіків, для смату і для звичайних книжок. Да, guys. Одне з того, що я дуже люблю тут, це та річ, про яку балакають не так багато людей. Якщо ви підключені до Wi-Fi з цієї неймовірної книги, ви можете заходити в браузер. Ви можете ввести google крапка com і вам видасть максимально просту, максимально простий формат сайтів. Ви не зможете дивитись там відео на Ютубі або робити якісь важкі речі. Навіть чат джі пі ті тут не працює насправді. Але, наприклад, ви можете зайти на а о три саме звідси і завантажити все, що ви хочете. Ви можете шукати різні роботи, різний фанфікшн. І це робить формат читання ще більш зручнішим, тому що вам не треба мати при собі інші пристрої, які будуть допомагати вам перекидувати файли на книгу. Іноді, коли мені не дуже хочеться читати, я просто граю в судоку.
З веб-браузера. I love it! Можливо, там є ще якісь ігри, які ви можете загуглити і просто грати в них онлайн. Але я не пробувала, спробуйте і напишіть в коментарях. Також одна з моїх найулюбленіших функцій – це нотатки і виділення. Тому що, коли ви читаєте паперову книгу, вам треба мати при собі ще купа інших засобів для виділення, як мінімум лінійки, пару маркерів і, напевно, ручки, щоб ще щось дописати. Але тут це все можна зробити просто дотиком пальця за секунду. І так само легко знайти це все на цьому пристрої. Також одна з дуже зручних речей на Kindle – це Kindle Store. Це магазин книжок, саме, який знаходиться саме тут. І з нього ви можете купляти книги будь-якою мовою офіційно. Якщо ви ввійшли в свій аккаунт Amazon, до якого підключена ваша картка, вам також не треба буде мати ніякого доступу навіть до вашого телефону, щоб підтвердити покупку. Ви просто заходите в магазин і пишете назву книги, яку ви хочете. Також, я не знаю, як це працює в різних країнах, але я... Ні, я не буду казати. Kindle Unlimited — це дуже така тяжела штука. І плюс, ну, Kindle Unlimited я б не радила. Це не один з плюсів, тому що там, ну, реально, там дуже мало книжок, які прям цікаві. Але також в пошуку книг є один мінус. І тепер я хочу перейти до декількох мінусів. Перше, це те, що тут немає ніякого українського інтерфейсу. Ні клавіатури, ні просто мови в налаштуваннях чи чогось такого. Це дуже мене засмучує і злить. Тому що навіть коли ви хочете знайти якусь книгу українською, це займе набагато довше часу, як мінімум тому, що ви не зможете написати в клавіатурі наші рідні літери по типу І, Й, Є, Г. Звичайно, тут є кирилиця, але ми ж всі розуміємо, яка вона. І не всім захочеться нею користуватися. Тому, як на мене, це, напевно, найбільший мінус в цій штуці, тому що, ну, якщо ми хочемо купувати книги офіційно без проблем, то надайте нам хоча б доступ до пошуку цих книг. Або так само ви не зможете написати нічого в нотатках українською, тому що просто немає літер. Другий мінус, який не буде мінусом для всіх, це його, це його ціна. Ціна, звичайно, кусається, особливо на різні моделі і залежить від пам'яті, але про це ми побалакаємо трошки пізніше. Але, як на мене, це одноразова покупка. Ви витрачаєте гроші, ви витрачаєте достатньо велику суму один раз, і потім ви маєте велику кількість років, де вам треба витрачати набагато меншу суму на книжки, тому що ми бачимо різницю на паперові і електронні книги. Тому це окупиться з часом. Перший раз це буде кусатися, але потім ви зрозумієте, що it's worth it. Так. Найбільший мінус для мене, ні, не найбільший.
Також один з головних мінусів для мене — це той, що у мене збився режим. З можливістю читати з виключеним світлом я почала читати набагато довше і спати набагато менше. Також я читаю в різних місцях, і тому через це моя продуктивність трошки вмирає в той час, коли я читаю дуже цікавий твір. Також для деяких може бути controversial, uh, занадто багато е. Також для деяких може виникнути проблема з батареєю. В принципі, її вистачає на достатньо довго. Я виміряла, мені вистачило десь на десять днів, коли я користувалася нею достатньо часто, але помірно. Е... Тому, в принципі, з мінусами все. І я дуже задоволена цією покупкою, тому що ви бачили кількість плюсів і кількість мінусів, які вона має. А давайте я вам розповім трошки за моделі, тому що це була однією з найбільших проблем під час покупки для мене. Я не знала, яку модель мені обрати. Частіше за все, особливо в Тіктоці, ви бачите людей з моделлю Kindle Paperwhite. Kindle має багато різних моделей, але ми будемо балакати про дві основні для читання: Kindle Paperwhite і Kindle нормальний. Щоб обрати, яка для вас буде краще, по-перше, подивіться на ціну, тому що ціна відрізняється достатньо багато. Які плюси ви отримуєте в Kindle Paperwhite, які дорожче? Перше — це розмір. Розмір Kindle Paperwhite більший, ніж в звичайному Kindle, але для деяких це може бути навіть не плюсом, тому що мені важлива мобільність. І ця книга поміщається в мій задній карман джинсів, тому я можу покласти її будь-де. Але інша, вона десь з розміром малого планшету. В Kindle Paperwhite ви будете мати можливість регулювати не тільки яскравість екрану, а ще й його теплоту. Тобто холодна, нейтральна, тепла. Ви бачите, що в моїй версії Kindle бортики лежать трошки вище, ніж екран, коли в Paperwhite воно все зливається однорівнево. Якщо ви вагаєтеся, яку ємкість пам'яті ви хочете собі взяти, основні це вісім, шістнадцять і ніби двадцять чотири. Ви можете навіть не думаючи брати найменшу, тому що вісім гігабайтів вам вистачить для того, щоб завантажити більше ста книжок. Якщо ви хочете мати на своєму Kindle файли поважче, тоді беріть більшу ємкість пам'яті. Але, в принципі, це не критично, ви можете в будь-який момент видалити прочитані книги. Також, якщо у вас на телефоні завантажений застосунок Kindle, ви можете відслідковувати свою активність читання, скільки днів підряд чи скільки тижнів підряд ви читали, і дивитися це в календарі, який є в цьому застосунку. На цьому від мене все. Я сподіваюся, вам сподобалися мої tips and tricks. Не було ніяких tricks. Я сподіваюся, що інформація, яку я вам надала, була корисною і цікавою. Дякую всім за увагу. Усім па-па!
Тож, на цьому все. Я дуже дякую за ваш перегляд. Я сподіваюся, що комусь це відео було корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете, надсилайте мені донати на мою баночку. А я буду чекати нашої з вами наступної зустрічі на цьому ж каналі. І тепер знов з відео про книги. Давненько їх не було, бо я знімала забагато лайфстайлу. А тепер повертаюся, бо завдяки цьому я знов люблю читання. І дуже сильно люблю вас. Ну, я вас не переставала любити. З книгами, ну, трошки було. <laughs>
От там щось повинно було нормально. От те, що, на твою думку, саме нормальне, вибери, тому що, на мою думку, нічого не нормально, але краще вже не буде. Спасибо.